Угу. Ми встаємо зараз на який там це правий край коврика. Угу. Таз підкручений, вирівнюємось. І зараз ми витягуємось руками через сторони на вдох, виростаємо. І з видихом ми будемо нахилятись вліво, тобто там, де в нас коврик розстелений, в ту сторону долоні разом, і ми витягуємось. Угу. І знову вертаємось в центр, потягнулись вдих, і з видихом тягнемось в праву сторону. Угу. І вертаємось знову в центр. Зараз ми лівою ногою згинаємо її в коліні і відступаємо в сторону, розкриваємо стопи, п'ятки всередину. І ми тут не отуди сідаємо, а підкручуємо таз. Можна руки взяти в мудру, і ми опускаємось в позицію богині. Угу. Чим нижче, тим складніше, але контролюємо свій рівень. Сидимо. Якщо хочеться, можна опускатись ще. Угу. Припідіймаємось, витягуємо руки, трошечки закриваємо. Права стопа дивиться вперед, ліва в сторону. І зараз ми тягнемось вперед далеко-далеко за рукою і з видихом опускаємо її на ногу і за правою витягуємось вверх. Якщо це комфортно, дивимось теж вгору за правою рукою. Угу. Ми тут не дуже прям висимо на руці, якщо ми її відпускаємо, позиція не міняється тіло. Угу, добре. І зараз ми закриваємось, провертаємо праву стопу вперед. Якщо треба, можна підійти ногами ближче, якщо так комфортніше одно до одної, так, щоб дві ноги були рівні. Угу. Якщо прям дуже некомфортно, да, можна руки сюди поставити. Добре, і ми в цій позиції тягнемось животом до стегна. Ми розтягуємо тут під колінком і задню поверхню стегна. Да, руки або на нозі, або на підлозі. І видихаємо, витягуємося. Хочемо начебто животом торкнутися до передньої ноги. Вдих і видих. Угу. І ще один вдих. І видих. Добре. І зараз в нас ліва нога попереду, права позаду. Робимо випад, опускаємо коліно праве. Угу. І таз штовхаємо вниз. І руками через сторони витягуємось вгору, потягнулись. Продовжуємо витягуватись за руками вверх, тазом тягнутись вниз, дихаємо. Погляд перед собою.
Угу. І опускаємо зараз руки вниз, можна зразу з одного боку. Відриваємо заднє коліно і провертаємось теж у нас тут або позиція, якщо некомфортно, вище. Якщо вистачає розтяжки, можна сідати, коліно розкрите в сторону, руки можна взяти в намасте і сісти тут. Вдих, видих. Угу. Добре. І опускаємо ручки, перекатуємось на іншу сторону. Права нога зігнута в коліні, коліно розкрите, ліва пряма. Угу. Шикарно. Да, можна триматись за підлогу, можна в намасте. Видихаємо, розтягуємо стопа ліва на себе. Угу. Вдих, видих. Добре. І зараз знову провертаємось тепер до правої ноги, опускаємо ліве коліно і за руками витягуємось вгору. Видихаємо, плечі вниз від вух, руки тягнуться вверх, таз вниз. Угу. Опускаємо руки вниз, відриваємо коліно і злегка підходимо вперед, дві стопи зараз дивляться вперед і знову руки або на нозі, або внизу. І живіт ми тепер тягнемо до правого стегна. Права у нас позаду нога тягнеться. Да? Тягнеться? Угу. І ми дихаємо. Вдих і видих. І ще один вдих. І видих. І ми задню стопу ліву провертаємо зараз в сторону, опускаємо праву руку на праву ногу і за лівою витягуємось вверх, відбудовуємось в одну рівну лінію. Угу. Якщо треба, можна руку вище, якщо хочеться, можна нижче. Так, щоб ми були наче замуровані між двома стінами, і погляд можна за верхньою рукою тримати. Якщо втрачається баланс, можна дивитись вниз. Угу. І зараз виростаємо, припідіймаємось і знову сідаємо в позицію богині. Коліна розкриті, таз підкручений, підібраний. І опускаємось настільки низько, наскільки комфортно. Угу. Виростаємо і підходимо правою ногою до лівої, вже на лівий край коврика. Витягуємось вверх, вдох. Таз підкручений. Угу. І видих, потягнулись вправо.
І ще витягнулись вгору вдох. І видих вліво. І вдох вверх. І видих. Намасте. Ми стоїмо з лівого краю коврика. І, в принципі, те ж саме. Та сама зв'язка. Руки через сторони витягуються вгору, вдох. І з видихом нахиляємось вправо. Максимально витягуємось. І вверх знову вдих. І з видихом вліво. Потягнулись вгору вдох. Відступаємо правою ногою в сторону, сідаємо в позицію богині. Опускаємось. Вдих, видих тут. Вже завтра бока точно будеш відчувати. І підіймаємось. Угу, так, провертаємо права стопа вперед, ліва в сторону. Витягуємо руки і тягнемось вперед, а тоді опускаємось на видих. Опустили руку і за лівою тягнемось вверх, погляд вгору по можливості. Вдих, видих. І опускаємо обидві руки, закриваємо дві стопи, дивляться вперед і знов тягнемось животом до стегна. Угу. Шию можна тут розслабити, маківку опустити вниз і видихаємо. Обидві колінні чашечки підтягнуті. Угу. І зараз відходимо далеко лівою ногою назад, опускаємо ліве коліно вниз. Угу. І витягуємо за руками вгору. Залишаємось тут на вдих-видих, продовжуємо тягнути таз вниз, за руками тягнутись вверх. І ще один вдих. І видих, опустили руки біля ноги, відриваємося і провертаємось в центр. Якщо виходить, опускаємось. Коліно праве розкрите, ліва нога пряма, стопа на себе, руки на підлозі або в намасте. Видихаємо. Вдих, видих. Угу. І переміщаємо зараз на інший край коврика, вирівнюємо. Праву ногу, ліву згинаємо. І таз продовжуємо тягнути вниз. Спину тримати по можливості рівно. За маківкою вверх. Угу, добре. І провертаємось тепер до лівої ноги, опускаємо праве коліно на підлогу і витягуємось через сторону вгору. Вдих і видих. Не так уже й холодно, да?
І ще один вдих. І видих. Опускаємо обидві руки і підступаємо задньою правою ногою. Дві стопи вперед дивляться. Угу. Опускаємо живіт до стегна. Шию розслабляємо, маківка в нас вниз дивиться. Таз провертається тут, наче. Да, він не розкривається тут в сторону. Тут дві стопи і два стегна дивляться в один бік. Зараз. І ще один глибокий вдих і видих. Угу. І тепер ми розкриваємо праву стопу в сторону, опускаємо ліву руку на ногу і за правою витягуємось вверх. Угу. І теж можна ще спробувати відпустити, так, щоб позиція тіла не мінялась. І плавно виростаємо, розкриваємо обидві стопи, сідаємо, опускаємось в богиню. Таз підкрутили, вдих, видих. І підіймаємось. І підходимо лівою ногою до правої. Угу. <laughs> Зараз, зараз. Руки через сторони вдох, що там опять гроші йдуть. І видих. Вліво. Угу. І ще вдох. І видих вправо. Вдох вверх. І з видихом намасте. Можна поки опустити руки вздовж корпуса, прикрити очі, трошечки розслабитись, відновити дихання, якщо це необхідно. Скинути наче всю напругу, підготуватись до наступного кругу. І зараз знову підтягнули. Підкрутили таз, руки через сторони вверх, вдих. Потягнулись вліво, видих. Витягуємось вверх, вдих. І вправо видих. Угу. І ще вверх. Вдих, відходимо лівою ногою, сідаємо в позицію богині. Залишаємось тут. Глибокий вдих. І видих. Підіймаємось, вирівнюємо ноги, провертаємо праву стопу, ліва дивиться вперед. Витягуємось за руками вперед, вдих. І з видихом опускаємо руку на ногу і за правою витягуємось вгору.
Ну, бачиш, розминається тіло, розігрівається і провертаємось. Підтягуємо і закриваємо дві стопи вперед. І з видихом тягнемо живіт до стегна. Колінні чашечки втягнуті. Шия розслаблена. Угу. І відступаємо правою ногою далеко назад, опускаємо коліно. Угу. І витягуємось руки через сторону вдох. Таз продовжуємо тягнути вниз. Угу. І з видихом опускаємо руки сюди в центр, відриваємо праве коліно і провертаємось. Сідаємо, як там виходить низько. І наліво штовхаємо в бік, права стопа на себе. Угу. І перекатуємось на іншу сторону. І сідаємо так само в цю ж позицію. Дих. Угу. І зараз провертаємося. Опускаємо ліве коліно і руки через сторону вверх. Витягуємо. Вдих і видих. Плечі вниз від вух. Угу. Опускаємо руки вниз. Відриваємо коліно, підходимо ногою до ноги, дві стопи вперед. І з видихом тягнемо живіт до стегна, маківку вниз. Видихаємо, витягуємося. Колінні чашечки підтягуємо. Угу. І розвертаємо ліву стопу, права рука на правій нозі і за лівою витягнулись вгору. Вдих і видих. Угу. І плавно виростаємо і опускаємось знову в позицію богині. І внизу глибокий вдих робимо, можна сісти ще нижче. І видих. Підіймаємось і підходимо правою ногою до лівої. Руки через сторони вдих. Потягнулись вправо, видих. І ще витягуємось вдих. І вліво видих. І вверх вдох. Намасте видих. Угу. Бачиш, тут вже діло трошки швидше пішло. І знов стаємо на край килимка зліва. Руки через сторони вдох. Видих вправо.
І вверх вдох, видих вліво. Угу. Вдох. Відступили правою ногою, опустили видих. Угу.
Все одно гарно.
Да. І підіймаємось, прокрутили, одна стопа дивиться в сторону, інша вперед, витягнули за правою рукою і опустились. Видихаємо, витягуємося. Вдих, видих. І прокручуємось тепер дві стопи вперед, живіт до стегна, шия розслаблена, колінні чашечки підтягнуті. Вдих і видих. Добре. І відступаємо лівою ногою назад, опускаємо коліно. Витягуємо за рукав. Вдих, видих. Угу. І ще вдих. І видих, опускаємо руки. Прокрутились, коліно розкрите, праве, ліва нога пряма. Видихаємо, за маківкою витягуємось вверх, таз розкритий. І переходимо на ліву сторону. І тут вдих та видих, стопу праву на себе натягнули. Опустили руки, прокрутились, праве коліно опустили, таз внизу і витягнулись вверх. Вдих та видих. Добре, опускаємо руки вниз, щоб вже руки не тримаються. І підтягуємо ближче до себе праву ногу. Дві стопи дивляться прямо, і ми опускаємось з видихом вниз. Видихаємо. Угу. І провертаємо праву стопу в сторону, ліва рука на лівій нозі, і за правою витягуємось вверх. Угу. Виростаємо плавно. І знову розведені стопи, сідаємо в богиню. Вдих, видих. І підіймаємось. І підходимо лівою ногою до правої. Витягуємось вдих, видих. Вліво. І вдих, видих вправо.
І вдих, видих, намасте. Угу. Ми зробили ще один круг, вітаю. І зараз буде третя фіналочка. Вже так ми розрухались гарно. Добре, знову стаємо на правий край килимка, руки через сторону, вдих і видих в лівий бік. І ще потягнулись вверх, вдох і видих вправо. І вверх. Вдох, відходимо лівою ногою в сторону, видих, сідаємо, опускаємось. І ще один глибокий вдих. І видих. Підіймаємось. Одна стопа дивиться вперед, інша в бік. Витягуємо за лівою рукою вдох. І з видихом опускаємось, і тут витягуємо за праву. Погляд вгору. І ще один вдих. І з видихом опускаємо обидві руки, стопи провертаємо вперед і з видихом опускаємось вниз до стегна. Глибоко видихаємо і стараємось розслабитись і опуститись нижче. Угу. Добре, і відступаємо правою ногою назад, опускаємо коліно. Угу. І руки через сторони витягуємо вверх. Вдих, видих. Угу. Опускаємо руки вниз, прокручуємось. Ліва нога зігнута, права пряма. Штовхаємо ліве коліно від себе. Угу. Видихаємо. І переходимо на праву сторону. Знову опускаємось максимально низько і витягуємо ліву ногу. Угу. Добре. Провертаємось до правої ноги, ліве коліно опустили і витягнули за руками вверх. Вдих, видих. Опускаємо руки вниз, відриваємо коліно, підходимо ближче. Ногами дві стопи вперед. І опускаємось та вирівнюємо колінні чашечки і тягнемось вниз. Шию розслабили. І провернули ліву стопу в сторону, права рука опирається на ногу і витягуємо за лівою вверх. Видихаємо.
Угу. Підіймаємось, знов сідаємо в позицію богині. Вдих, видих. Піднімаємося і підходимо правою ногою вліво. Вдох, видих вправо. Угу. І вдох, видих вліво. І вдох, видих намасте. І останній півкруг в ту сторону можна знову перейти, відлаштуватись. Руки через сторони вгору, вдих, видих вправо, вдих, видих вліво, вдих. Відійшли правою ногою, сіли в богиню, підкрутили таз, можна нижче. Підіймаємось, провертаємо стопи, витягуємо за правою рукою вперед, опускаємось. І закриваємось. Дві стопи дивляться прямо, опускаємось вниз, животом до стегна. І відходимо назад лівою ногою, опустили коліно, руки через сторону витягнули вгору. Вдих та видих. І опускаємо руки вниз, провертаємось. Ліве коліно, праве розкрите, ліва нога пряма. Вдихаємо, витягуємось, вже бачиш, аж сіла. І перекатуємось на іншу сторону, вирівнюємо праву, згинаємо ліву, видихаємо. Угу. І провертаємось до лівої стопи, праве коліно опустили, витягнулись за руками. Вдих, видих. Опускаємо руки вниз, підходимо правою ближче до лівої, видихаємо, опускаємось. Угу. Розкриваємо праву стопу, ліва рука на лівій нозі і за правою витягнемось. Вверх. І видих. І підіймаємось, опускаємось. Богинь. Угу. Піднялись, підійшли лівою ногою до правої, вдох вверх, видих вліво і вдих вверх, видих вправо.
І ще вдих. І намасте, видих. Спускаємось на підлогу. Давай.